Визначитися з майбутньою професією – важливий крок для кожного підлітка. Щоб допомогти молоді краще зрозуміти свої можливості та знайти справу, яка справді захоплює, у Кременчуці стартує програма «PROпрофесію твого свідомого майбутнього».
Це класна можливість для учнів восьмих-одинадцятих класів спробувати себе в якійсь цікавій професії, яку, наприклад, вони хочуть опанувати після закінчення школи. Також дізнатися взагалі про професії, які існують, адже в межах цієї програми ми хочемо запрошувати спікер з різноманітних професій, різноманітних спеціальностей і направлень для того, щоб наші учасники дізналися більше інформації безпосередньо від тих людей, які працюють кимось, наприклад, лікарем, айтішником чи кимось ще цікавим.
З вісімнадцятого березня по друге квітня учасники матимуть змогу зустрітися з успішними фахівцями, дізнатися про секрети професійного розвитку та отримати практичний досвід. У програмі передбачені екскурсії до компаній, лекції від топ-спікерів, майстер-класи з написання резюме та стажування у обраній сфері.
Загалом програма ділиться на два блоки умовних – це теоретичний і практичний. На теорії ми, звісно, зустрінемося з представниками різноманітних професій, і потім вже в теоретичному блоці наші учасники матимуть змогу пройти стажування справжнє на місцях, які ми їм оберемо під їхні вподобання. На нашу думку, ця програма – це просто унікальна і крута можливість для того, щоб учні, яким по факту п'ятнадцять-сімнадцять років, вони ще не знають, ким вони себе бачать в майбутньому, щоб у них була можливість дізнатися більше про професію, яка їх цікавить, або, можливо, вони навіть не задумувались про те, ким вони хочуть насправді стати, і все ще в пошуках себе. І ця програма дійсно класний старт для того, щоб дізнатися більше про різноманітність професій і в дійсності потім спробувати себе на місці роботи.
Встигніть заповнити анкету, адже реєстрація на участь триває до дев'ятого березня. Програма проходитиме під час весняних канікул, тож учасники зможуть максимально зосередитися на новому досвіді.
Для участі потрібно заповнити анкету, участь загалом безоплатна, і саму анкету можна знайти в соціальних мережах Молодіжного парламенту Кременчука, а саме на Фейсбуці, в Телеграмі та в Інстаграмі.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.